Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Пашенко. І ми розпочинаємо програму «Радіо День», в якій сьогодні розповімо про план адаптації до змін клімату у Миколаєві у межах реалізації проєкту «LAP-BLACK».
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 5 червня 2025 року. В Україні триває 1198 доба повномасштабної збройної агресії Росії. Війна та зміни клімату мають серйозний негативний вплив на екологію. Війна призводить до пожеж, знищення лісів, забруднення води, а це, в свою чергу, впливає на клімат. Підвищення температури та зміни в опадах також погіршують ситуацію, збільшуючи ризик пожеж та повеней. А щоб покращити екологічну ситуацію, Миколаїв долучився до міжнародного проєкту «LAP-BLACK», який спрямований на посилення спроможності громад до змін клімату у країнах Чорноморського регіону. Проєкт об'єднує 5 партнерських організацій із 4 країн Чорноморського регіону – Туреччини, Грузії, Греції та України. Миколаїв – єдине пілотне українське місто, обране до розробки плану адаптації в рамках LAP-BLACK. Інтерес Миколаївської громади представляє Українська асоціація центрів підтримки бізнесу. Якими вже є перші кроки у реалізації проєкту, а які результати очікуємо по закінченню проєкту, ми розповімо далі у програмі «Радіо День». Ця ініціатива реалізується в межах програми «Інтеррег Next Чорноморський басейн» 2021-2027 років. Вона об'єднує ключові муніципалітети, наукові та громадські організації з України, Греції, Грузії та Туреччини для розробки та впровадження кліматичних рішень. А саме Стамбульський технічний університет, Туреччина, столичний муніципалітет Сакар'я, Туреччина, мерія муніципалітету Кобулеті, Грузія, муніципалітет Кавала, Греція та Українська асоціація центрів підтримки бізнесу. Загальний бюджет проєкту близько 1,5 мільйона євро, з них Євросоюз фінансує 1 300 000. А у Миколаєві розпорядженням міського голови Олександра Сєнкевича вже затверджено склад робочої групи, яка працюватиме над розробкою плану адаптації до змін клімату для Миколаївської міської територіальної громади. Очолює групу перший заступник міського голови Віталій Луков, йому допомагають директорка департаменту екологічного розвитку Тетяна Шуліченко та голова експертно-громадської ради при виконавчому комітеті Артем Ващиленко. Пана Артема ми запросили до нашої розмови, щоб дізнатися подробиці запуску та реалізації даної ініціативи.
Доброго вам дня, пане Артеме. Тож коли і з чого розпочався проєкт? Вам слово.
LAP-BLACK – це абревіатура, тобто скорочення від локальний план адаптації, Black – це про країни Чорного моря. Що таке взагалі план адаптації? Це один з стратегічних документів, яке має мати формувати кожне місто. Ми розуміємо, наскільки зараз активно, на жаль, да, змінюється світ. Ми бачимо результати глобального потепління, що відбувається після підриву Каховської ГЕС, та як це змінило, в тому числі змінило клімат тут, на півдні України. І є ще ціла низка факторів, які впливають на зміни клімату. Для того, щоб розуміти, яким чином на це реагувати, планувати активність в громаді, що треба робити, щоб зменшити негативні наслідки, такі стратегічні документи і формують. Місто Миколаїв для того, щоб і далі бути конкурентним, комфортним, приємним містом для проживання, в яке варто переїхати, місто, до якого варто повернутися в тому числі, да, то цю роботу треба проводити. Тобто не лише розпрацьовувати стратегію економічного розвитку, не лише готувати майстер-план, генеральний план до забудови, а й розуміти, що все це буде відбуватися на фоні глобальних змін клімату, які також треба враховувати, також реагувати і муніципальній владі. Для того, щоб, скажімо так, підвищити спроможність органів місцевого самоврядування регіонів Чорноморського басейну в протидії наслідкам зміни клімату, от такий проект і започаткований. Ініціатором є наш консорціум, куди входять 5 партнерських організацій. Тобто, розуміючи ті виклики, які постають перед нашими громадами, ми з партнерами вирішили, що треба такий документ готувати для наших громад. Відповідно, для того, щоб це робити якісно, нам потрібна експертна підтримка, ресурсна підтримка. І, відповідно, за цим ми звернулися в рамках програми транскордонного співробітництва Interreg Next для країн басейну Чорного моря. Це програма до 27-го року. Скажімо так, звернулися з такою ініціативою, яка була підтримана.
Угу.
І відповідно з 25 вересня 2024 року по 24 вересня 2026 року такий проєкт і здійснюється.
І він поділений на частинки.
Він поділений на певні активності, ключовий з яких це формування так званих команд реагування до змін клімату в кожному місті, розробка локальних планів адаптації, тобто це документ, стратегічний документ, який описує всі ці ризики і виклики, які в кожній громаді вони можуть відрізнятися в залежності від географії, місцевих нюансів, і відповідно також планує дії, активність, що треба зробити. Там умовно, там потрібно більше зелених насаджень, але яких? Наприклад, там треба робити роботи, пов'язані з берегоукріпленням. Які прогнози, там, наприклад, по підняттю води, якщо є такий ризик, да? Забруднення повітря, є різні інструменти, в тому числі також додаткове висадження зелених насаджень. Потепління впливає на скорочення опалювального сезону.
Що робити з економікою комунальних підприємств, які є постачальниками тепла. Ну і насправді, таких чинників, їх може бути дуже багато. Після того, як буде сформована ця робоча група, а вона вже сформована і почала свою роботу в місті Миколаєві, відбувається аналіз цих всіх ризиків, а далі проєктуються дії, активності, які будуть мінімізувати, скажімо, негативний вплив.
Угу. Тобто в цю групу мають входити як науковці, екологи, місцева влада.
Ну, команда формується таким чином, щоб мати представлення всіх зацікавлених сторін, так званих стейкхолдерів, всіх груп. Склад робочої групи представлені як представники органів місцевого самоврядування, так і науковці, представники громадськості, представники бізнесу, який пов'язаний з змінами клімату або з реагуванням на зміни клімату, громадські активісти, бо ми знаємо, наскільки цей процес є чутливим. Ми знаємо, скільки суспільної уваги привертають, ми бачимо, да, дії по там обрізці дерев. Ми бачимо, як, наприклад, Миколаївобленерго обрізає дерева варварським чином, відповідно, ми бачимо, яке збурення це визиває в громаді. Ми знаємо, наскільки Миколаївська громада активна щодо якості питної води, бо це одна з наших проблем. В тому числі цього можуть торкатися зміни клімату, бо підняття температури, глобальної температури на 1 градус – це колосальні зміни, це може спричинити падіння рівня, в тому числі ґрунтових вод, відповідно враховуючи і їх якість, відповідно враховуючи, що в нас велика частина постачання зараз особливо здійснюється завдяки свердловинам, це також залишається викликом. І тут також треба планувати певні дії для того, щоб належним чином підготувати місто, в тому числі до таких змін.
І перше засідання вже було?
Вже відбулося перше засідання. Колеги для себе зафіксували напрямки роботи.
Почали розробляти оцей дієвий план, якщо можна так сказати, так?
Це називається, да, місцевий план адаптації, тобто це документ, який має бути прийнятий потім міською радою, він має стати частиною міських стратегій і, відповідно, далі приймаючи рішення, наприклад, пов'язані з там кількістю зелених насаджень, з типами зелених насаджень, то це стає частиною міської стратегії.
Ці засідання робочих груп, вони мають якусь систему?
Робота запланована на один рік. Науковий супровід забезпечує Національний екологічний центр України, ну, скажімо, найавторитетніших національних організацій в галузі екології. Спільно з робочою групою напрацьовуються певні етапи. Для цього робоча група збирається не рідше, ніж там раз на 2 місяці, можливо, частіше за потреби, і на своїх засіданнях вже розпрацьовує ті чи інші частини плану адаптації.
Припустимо, що уже закінчився 25-й рік, можливо, десь початок 26-го, ми наближаємося до закінчення реалізації цього проєкту. Що має продемонструвати Миколаїв?
Результатом має бути створення цього документу, його прийняття і готовність впроваджувати. Це перше. Також, враховуючи, що це паралельний процес, який відбувається в декількох країнах одночасно, то передбачений певний обмін позитивним досвідом впровадження таких змін.
На протязі цього року чи вже по завершенні
На протязі дії цього проекту, да, до 24 вересня 2026 року.
цього часу? Угу.
Також передбачається низка міжнародних подій саме для того, щоб все ж таки побачити спільний досвід, поділитися найкращими напрацюваннями і також активне публічне адвокатування для того, щоб містяни розуміли, яким чином ми як громада готові для адаптації до змін клімату. Того глобального виклику, з яким стикається весь світ, і наша громада не є виключенням.
Дякуємо, пане Артеме. Дійсно, це питання вкрай важливе для міста, бо є складовою конкурентності Миколаєва. Щоб бути привабливим для життя під час війни і після війни, необхідно мати чітке бачення, як зробити Миколаїв комфортним, безпечним та екологічним. Але для початку необхідно узгодити місцеві та регіональні стратегічні документи. Як щойно розповів Артем Ващеленко, до складу робочої групи увійшли представники місцевих органів влади, бізнесу, туризму, урбаністики та громадського суспільства. У групі також працюють викладачі та дослідники з провідних закладів освіти Миколаєва, і його учасники об'єднані спільною метою – розробити дієвий план адаптації Миколаєва до кліматичних ризиків. Серед них і спека, зливи, підтоплення, посуха та деградація довкілля. Документ має враховувати як наукові підходи, так і реальні потреби громади, а також передбачати можливості впровадження пілотних рішень і залучення зовнішнього фінансування. У складі робочої групи працює і Тетяна Шуліченко, директорка департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради. Про те, з ким співпрацюють та на які документи у своїй роботі спираються, пані Тетяна нам розповіла у коментарі. Пропоную послухати.
До складу ввійшли представники виконавчих органів, департамент економіки, департамент енергоефективності, також житлово-комунального господарства, що стосується розвитку зеленого господарства, та інші виконавчі органи, які тим чи іншим дотичні до цього плану. Що стосується подальших кроків, то відбулася перша така організаційна нарада. Головою робочої групи є перший заступник міського голови Окреслили певні рамки, яким чином буде розроблятися, хто є основним розробником з точки зору там збіру інформації, тобто координує цю роботу. І на наступному засіданні вже будуть визначені, да, питання, механізм, методика розробки даного плану. Також залучені були до робочої групи експерти, які надали свої там рекомендації, як вони це бачать. Була представлена Миколаївської ОВА ті наробки, які в них є щодо цього питання, оскільки вони також розробили проєкт стратегії, да, по адаптації до змін клімату, вона в них вже оприлюднена, і тому також було цікаво подивитися напрямки розвитку саме Миколаївської області, да, які були визначені, оскільки документ, який буде розроблений даною робочою групою, має відповідати як регіональним документам, так і загальнодержавним та загальноєвропейським. Попередньо ми проговорювали, що раз на місяць потрібно буде частіше, то частіше. У нас загальна робоча група, тобто вона не поділена на секції. Цей план буде стосуватися лише Миколаєва, тобто це план до адаптації кліматичних змін в місті Миколаєві, але оскільки зараз в Миколаївській області, да, також вже попередньо розроблений даний документ, вони планують його також затверджувати. Наш план не може бути, да, там окремо від Миколаївського регіону, тому для того, щоб координувати ці питання, да, щоб вони були суміжні, то, було включено також представників Миколаївської ОВА. В цьому засіданні також начальник управління екології Миколаївської ОВА представили цей проект. Він також у них довго розроблявся, тобто це більше року, за допомогою міжнародних експертів у них були долучені. І він зараз у них проект розміщений на сайті для проходження стратегічної екологічної оцінки, тобто, в принципі, всі бажаючі можуть ознайомитися. Є там певні напрацювання з точки зору там нашого регіону, з точки зору державного та з точки зору європейського. Дуже корисно, але будуть, звичайно, враховуватися всі документи, і в тому числі європейського. Які там у нас є компонент такий обмін досвідом з іншими країнами, то це буде також враховано.
Робоча група затвердила формат взаємодії, її учасники підписали меморандум про співпрацю між її членами, а план адаптації до змін клімату стане частиною пакету стратегічних документів міста разом з оновленою стратегією розвитку та майстер-класом. У свою чергу Олександра Єфименко, начальниця управління екології та природних ресурсів Миколаївської обласної військової адміністрації, підтвердила готовність поділитися напрацюваннями щодо обласної стратегії адаптації до змін клімату для забезпечення узгодженості на всіх рівнях.
Також до обговорення долучилися і наукові експерти громадської організації Національний екологічний центр України і висловили свої думки щодо майбутнього плану адаптації до змін клімату. Інна Тимченко, громадська лідерка, екоактивіст, кандидатка технічних наук, доцент кафедри садово-паркового господарства та екології Державного закладу Луганський національний університет імені Тараса Шевченка, також включена до складу робочої групи. Вона зазначає, що дуже добре, що місто наразі розробляє такий документ, адже Миколаїв має свої вразливі питання, тому їх варто врахувати і відповідно реагувати. Далі пряма мова пані Інни.
Такому плану має передувати оцінка вразливості міста до змін клімату. І, звісно, наш Миколаїв, він як південне місто не перший рік спостерігаємо, як він є вразливим до різних змін клімату, зокрема до таких факторів, як підвищення температури, як довготривалі посухи, коли по 3-4 місяці в Миколаєві немає дощів. І, звісно, місто має запровадити такі підходи, зокрема до утримання зелених насаджень, підходи до збереження водних ресурсів, які дозволять місту залишатися стійким і комфортним для людей. Розробка такого плану, вона відбувається по такому принципу залучення різних категорій груп людей, це і науковці, і громадськість, які мають знайти спільні рішення з міською владою для вирішення таких проблем, і, зокрема, таких, які є в нашому місті. На перше, звісно, місце тут виходять зелені насадження, тому що при подальшій тенденції, яка зберігається на сьогодні, той підхід, який є у нас зараз до догляду за зеленими насадженнями, до висаджування молодих дерев, також навіть до такого питання, як газони, як ми зараз спостерігаємо, коли викошується трава майже до голої землі. І зрозуміло, що в подальшому це призводить до ерозії ґрунту, до погіршення властивості ґрунту і, звісно, унеможливлює, наприклад, висаджувати на тому ґрунті нові насадження, тому що вони просто не приживуться. Всі ці процеси взаємопов'язані. Такою важливою властивістю природної частини, скажімо так, нашого міста самоочищатися, так, очищатися від забруднень, які потрапляють, зокрема, через вплив війни, вибухи. І тут, звісно, теж зелені насадження, вони відіграють ключову роль. Ми можемо спостерігати в інших містах України, зокрема ось в столиці України, в Києві, як змінилися підходи до утримання зелених насаджень, до благоустрою. І дійсно, на сьогодні можемо спостерігати, збільшилася кількість зелених зон, покращила стан дерев. Дуже сподіваємося, що для нашого міста такий документ, він врахує досвід інших міст, і він стане не просто черговим документом, який буде там покладено десь на полицю, а заходи, які будуть запропоновані в даному плані, вони будуть впроваджуватися. І не тільки для того покоління, яке зараз живе, а, звісно, і для майбутнього покоління.
Проєкт LAP-BLACK має на меті сприяти розвитку сталої кліматичної політики на місцевому рівні та посиленню регіонального співробітництва в Чорноморському басейні. Участь Миколаєва в цьому партнерстві підтверджує амбітність міста у питаннях кліматичної адаптації та його готовність впроваджувати сучасні екологічні рішення у взаємодії з міжнародною спільнотою. Віталій Луков, перший заступник Миколаївського міського голови та голова робочої групи, під час засідання зауважив, що Миколаївська громада має шанс, як результат проведеної роботи, мати дієвий якісний документ, який дасть можливість громаді чітко планувати свою діяльність у різних сферах життя міста. Робота вже розпочалася, про перші кроки ми розповіли, а подальші у наших наступних програмах.